Привіт-привіт, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти історію, яка трапилась зовсім недавно. І ви навіть одразу і не здогадаєтесь, де і з ким вона могла трапитись. Цікаво? Історія має назву «Хто головніше?». Отже, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Одного разу в одній невеличкій квартирі, в одному невеличкому містечку, на одній невеличкій і затишній вулиці жила собі невеличка родина. Ну, про невеличку родину я, звісно, пожартував. У цій родині були тато Андрійко, мама Марійка, синок Матвійко і доця Катеринка, а ще котик Мурчик та песик Гавчик. А як ви думаєте, дітки, чому песик був Гавчик? Так, правильно, він дуже полюбляв гавкати. Ну, а про котика я вже питати і не буду, того що ви всі розумники і одразу здогадались, що Мурчик, тому що він дуже полюбляв муркотіти. І господарі дуже любили, коли холодними зимовими вечорами Мурчик залазив до когось з них під ковдру і так муркотів, як ніби співав колискову, і всі одразу засинали. Але наша історія буде не зовсім про цю родину, яка після звичайного дня, звичайної родини, коли вже всі поприходили додому, повечеряли, поприбирали і почистили зубки. А ви, до речі, дітки, прибираєте за собою іграшки ввечері? А чи чистите зубки? Думаю, що так, адже ви дуже слухняні і чемні дітки. Отже, наша родина нарешті лягла спати і повимикала світло. І саме в цей час почалась велика сварка. Але не дуже чутна для людей, адже сварилися комп'ютерні мешканці. Але правильно сказати деталі. Уявіть собі, комп'ютерні деталі посварились. Смішно! І посварились із-за того, що не могли вирішити, хто з них головний. Цікаво? А тепер давайте ми з ними познайомимось і допоможемо їм вирішити, хто з них головний. Домовились? Отже, кого ви знаєте з комп'ютерних мешканців? Якщо ви не проти, я буду вам трошки допомагати. Отже, усередині комп'ютера, якого ще називають системним блоком, мешкає... Так, правильно, процесор. Він допомагає нам робити багато корисних речей. Наприклад, щось обрахувати, тобто робити якісь дії, операції, щоб він не дуже перевтомлювався, перегрівався. На нього зверху вішають такий пропелер, трошки схожий, як у Карлсона. І його ще називають кулером. А для того, щоб процесор все швиденько робив, йому допомагає пам'ять, і її ще називають оперативною. Бачите, як цікаво, у комп'ютера, як і у нас з вами, є своя пам'ять. А для того, щоб ми могли чути, що нам намагається сказати комп'ютер, або відтворити звук, у нього є звукова карта. Круто!
Для того, щоб ми могли бачити, що нам хоче показати комп'ютер, у нього є відеокарта, яка передає зображення на монітор. А монітор – це як наш телевізор. Потім у нього є ще блок живлення, куди забігає струм і живить наш комп'ютер. Може бути ще засіб, який відтворює інформацію з дисків. Його ще називають компакт-диск-програвач. А ще може бути картрідер для таких маленьких карточок з інформацією, які ще інколи називаються флешками чи картами пам'яті. Ще є накопичувачі пам'яті, але головне, про що ми забули, це материнська плата, до якої все це під'єднано. Звісно, ще є мишка, але не для Мурчика, а для когось з родини, і клавіатура, на якій багато всіляких цікавих кнопочок, по яких можна клацати букви і набирати слова. От тепер і уявіть, як вони всі сваряться, все блимає, тріщить, і вони всі суперечаються, хто головний. Кожен кричить, що він головний. А ви як думаєте, хто з них головний? Отак минула вся ніч у сварці. Процесор все кричав, що без нього ніякі дії не будуть відбуватись. Материнська плата кричала, що якби не вона, взагалі нічого б не працювало. Блок живлення говорив, що якби він не давав струм, нічого б не працювало. І так кожен про своє сперечався, лише кнопка ввімкнення тихенько спостерігала. І розуміла, що для того, щоб все працювало, достатньо лише на неї натиснути. Так і сталося зранку. Тато Андрійко підійшов до комп'ютера і так і зробив. Увімкнув комп'ютер і почав працювати. І всі деталі почали працювати, і кожен виконував свою справу. Отже, дітки, дякую вам за те, що ви допомагали мені розповідати історію, і думаю, ви зрозуміли, що головне, щоб кожен займався своєю справою, і кожен у своїй справі був головний. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!